Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішки один одному дарувати та здоров'я бажати. Добрий день всім! Я рада вас всіх вітати. Зараз яка пора року? Так, зараз зима. А якою буває зима? Зима чарівниця. Вона святкова, весела та радісна.
Малята, а ви знаєте, яка головна прикраса в Новий рік? Послухайте віршика. Цвіт горить, красується, ялинка лісова, стрибає сірий заєнька і пісеньку співа. Ялинка, ялинка, у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. Малята, скажіть, будь ласка, про кого віршик? Так, про ялинку. А хто, а хто стрибав у лісі і пісеньку співав? Так, це був зайчик. А де росла ялинка? Молодці, у лісі. А що вона нам усім принесла? Звичайно, щастя і радість. Молодці! Давайте спробуємо зробити гарну новорічну красуню.
Давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будуть разом танцювати, круг ялиночки кружляти. Давайте ще раз. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будуть разом танцювати, круг ялиночки кружляти. Молодці.
Нам знадобиться заготівочка ялиночки, серветочка, щоб прибрати залишки клею, та клей, пензлик та геометричні фігурки. Ми взяли кружечки жовтого кольору, сині трикутнички та червоні квадратики. Починаємо розміщувати наші кружечки. Тепер будемо розміщувати наші квадратики. А за квадратиками черга і синіх трикутничків. Ось і все. Наша ялинка готова.
Сподіваюсь, у вас вийшли гарні ялинки. Надсилайте їх для мене. Я буду рада їх бачити. А на сьогодні я вам всім кажу до побачення та до нових зустрічей!